Третій рік енергетична система України постійно зазнає руйнувань внаслідок масованих обстрілів держави-терориста. Через масштабні втрати потужності електрогенерації виникла потреба у підвищенні тарифів на електроенергію. Відповідним рішенням уряду встановлено єдину фіксовану ціну для індивідуальних та колективних побутових споживачів на рівні чотири тридцять дві гривні кіловат-годину. Підняття тарифу на електроенергію – вимушений крок. Новий тариф покриває лише собівартість виробництва одного кіловат-години електроенергії двома державними енергокомпаніями – «Енергоатомом» та «Укргідроенерго», а також транспортні витрати і передачу електроенергії, і розподіл в регіонах і постачання споживачу. Водночас діятиме нічний тариф, що становить два шістнадцять гривень кіловат-годину, окремо протягом опалювального періоду, це з першого жовтня двадцять четвертого року по тридцяте квітня двадцять п'ятого року, передбачено пільговий тариф для споживачів, які використовують електроопалювальні установки на рівні дві гривні шістдесят чотири копійки кіловат-годину. При споживанні ними в цей період до двох тисяч кіловат-годин електроенергії на місяць. Нові тарифи забезпечать надходження додаткових коштів на ремонтну кампанію, на відновлення державної генерації. Це дозволить максимально підготувати нашу енергетичну систему до зими та збільшити генеруючі потужності, а також максимально зменшити, аби уникнути відключень електроенергії. Після зимових атак двадцять другого — двадцять третього років українські енергетики довели, що можуть долати найважчі труднощі і відновлювати майже зруйноване. Проте, на жаль, війна з державою-терористом продовжується. І цього року потрібно зробити ще більше, аби люди були зі світлом. Для родин, які потребують допомоги в оплаті житлово-комунальних послуг, державою передбачена можливість оформлення субсидій. Вони виплачуватимуться з держбюджету. Урядом вже закладено необхідні кошти. Заяву на субсидію можна заповнити на сайті Дія чи Пенсійного фонду. Разом ми здолаємо всі труднощі та відновимо втрачене. Слава Україні!